Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблені діти Божі. Ми зараз діти Божі. І Бог з нами, Бог за нас. Він любить нас, своїх дітей. Ми праведні перед Богом. Праведність – це дар. Це означає стояти перед Богом без чувства вини та осудження. Дар праведності, він для кожного чоловіка, для кожної людини. Тому що кров Ісуса вже була пролита. Тіло Ісуса вже було ломимо за нас. Ісая 53 глава каже о жертві Ісуса, о Його наказанні, яке Він поніс за нас, за людей, о Його казні, о Його розп'ятті і о Його воскресінні. 54 глава Ісаї вже каже про церкву, про дар праведності, про обітниці, які дані церкві. І сьогодні час церкви, сьогодні время церкви. Церква – це люди, які народжені згори. Це люди з разного язика, племені, народа, колена, собрані разом, щоб прославляти ім'я Ісуса і показувати Бога живим на цій землі. Церква – це люди, які народжені від Слова Божого Духом Святим. Це діти Божі, це ті, хто прийняли дар праведності. А святість – це образ життя. Тобто праведність і святість – це не одне і те ж саме. Да, Біблія каже, є таке місце Писання, що праведний да творить правду ще, і святой да освячується ще. Тобто наш дух, коли ми народились від Бога, він став праведний і святой. Тобто святой – це значить відділений від зла. Біблія так і каже, Бог позбавив нас від влади темряви і привів нас в царство возлюбленого Сина Свого. Тобто наш дух, він праведний і святой. Тобто ти, дитя Боже, ти праведний і святий. А святість – це образ життя. Це те, як ми себе поводимо на цій землі. Святість – це образ життя, який стверджує нас, як дітей Божих, на цій землі. Святість – це образ життя, який показує Бога живим, який прославляє ім'я Ісуса, який проявляє господство Ісуса. І святість, вона має відношення сіяння і жнива, сіяння і урожай. Практично все, що ми робимо в нашому житті на цій землі, люба людина, це є сіяння і жатва. Сіяння, посів і врожай. Це не припиниться ніколи во всі дні цієї землі. Ми можемо завжди змінити насіння, яке ми сіємо. Но сам принцип, закон, поставлений Богом сіяння і жнива, ми не можемо змінити ніколи.
Тому Слово Боже – це досконале насіння, яке ми можемо сіяти і пожинати від нього. Плід приносить Слово. Бога на цій землі проявляє Слово. І Ісуса Христа як Господа, Целителя, Спасителя, Обезпечителя, як захисника, як переможця проявляє Слово. Дух Святий, Він присутній, щоб робити Слово Боже живим, діячим, дієвим, щоб проявляти Слово Боже. Помазання від Духа Святого присутнє, щоб підтверджувати Слово, щоб робити Слово реально видимим. Алілуя! Подяка Богу за Його Слово. Плід приносить Слово. Є плід, який приносить Слово, навіть не Боже Слово. Тому краще сіяти Слово Боже, щоб воно приносило плід. І коли Ісус вчив о Слові Божому, Він сказав: сіяч сіє Слово. Він казав, що неблагоприятні обставини приходять, щоб вкрасти Слово, щоб людина перестала виконувати Слово, щоб людина перестала вірити в Слово, говорити Слово і виконувати Слово. Тобто приходить дьявол, і він приносить різні неблагоприємні обставини. Є така ще вещь, про яку казав Ісус, що ми самі можемо так себе поводити, що Слово Боже може не бути в нашому серці, і тому воно не принесе плід. Но коли ми хранимо Слово в своєму серці, коли ми дозволяємо Слову Божому бути в нашому серці, обновляти наш разум, контролювати нашу поведінку, коли ми Слово Боже висвобождаємо через свої слова і вчинки, тоді воно приносить плод. І такого не може бути, щоб воно не стало явним. Далі Ісус вчить о цьому, про це, коли Він каже, що свіча зажигається, щоб світити, Він каже про Слово Боже, що коли Слово працює, то воно подобне тому світлу від свічки, да, яка освічує всю кімнату. Не може вкритися город, стоящий на вершині гори. Тобто, коли ми виконуємо Слово Боже, коли ми сіємо Слово Боже в своє серце, і свого серця ми сіємо його в своє життя, і в життя той сторони, де ми живемо через свої слова і вчинки, поступки, то Слово Боже, воно буде сіяти подобно городу на вершині гори, який бачать всі. Далі він каже про це ж саме, про Слово Боже, сіяння і жатву. І він каже, повнота від Слова приходить, коли ми дійсно, перш за все беремо Слово Боже і поміщаємо в наш дух, в наше серце.
І воно працює в нашому серці, воно благословляє нашу душу, тобто наше розуміння, наше мишлення. Воно благословляє наше тіло, наші поступки, наше восприяття окружаючого мира. І потім воно більше і більше стає реальним і явним в нашому житті, в нас і для інших через нас, вокруг нас. Вот що саме важне для нас сьогодні розуміти, що Слово Боже стає реальним в нас, над нами, вокруг нас, для цієї землі, в якій ми живемо, для цієї страни, в якій ми живемо. Слово Боже стає реальним, коли воно перш за все є в нашому серці, коли воно приносить, укоріняється, утверждається в нашому серці, потім благословляє нашу душу, наші вчинки, поступки, і тоді воно без обмежень, в повноті стає реальним для цієї землі. Да, може бути, я зараз щось таке сказав, якось незрозуміло, нескладно, коверкано словами, но мисль моя в тому, що ми, як діти Божі, як християни, народжені люди згори, як ті, хто є сьогодні праведність, хто веде освячений, святий образ життя, відділяє себе від зла. Ми іменно ті люди, які проявляють Слово Боже на цій землі і дають йому життя, дають йому дію на цій землі через те, що ми хранимо Слово Боже в своєму серці і освобождаємо його через свої слова і вчинки. Тільки так, по-іншому бути не може. Слово Боже, всі Божі обітниці, вся благость Божа, милість Божа, победа Ісуса Христа, яка дана нам в Слові. Все, про що Слово Боже, хто так каже про те, що хто такий Бог, хто такий Ісус Христос, про церкву, про мир, праведність, радість Духі Святому, про перемогу, про зцілення. Все Слово Боже, яке про це каже, воно становиться реальним і явним в нашому житті, в нас, вокруг нас, через нас для цієї землі, коли ми сіємо це Слово. Тобто, перш за все, ми сіємо в своє серце, в свій дух, ми віримо цьому Слову, ми хранимо його в своєму серці. І ми висвобождаємо це Слово через свої слова і поступки. І шаг за шагом ми приходимо к тому, що це Слово Боже стає реально явним. Во ім'я Ісуса. Амінь.